Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Ця бесіда майже як останнє попередження, яке влада не почує. Але людям, народу варто задуматися та підготуватися. І тема нашої передачі «Україна на порозі тотального внутрішнього зіткнення». Розмова вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Початок політичного сезону. Як кажуть, як начебто початок футбольного матчу. Але на відміну від футбольного матчу, це досить не юмористична справа, це справа серйозна. І обидві сторони політичного процесу в Україні чекали з нетерпінням цього часу. У нас в Україні так же склалося, що фактично влітку у нас такі собі канікули. Це во Франції можна 14 числа червня зробити революцію. Це в Росії 17-го року можна було щось повстати у липні, а потім у серпні ще щось відбувалося. Тобто події розвивалися незалежно від пори року. У нас це трапляється саме тільки після канікул, після відпусток у нас потім починається політичний сезон, в тому числі і діловий сезон. Ми повинні це зрозуміти. І це розуміє влада, і всі такі капості, всі всякі такі підводні камені завжди готуються влітку. Влітку. Тобто, коли всі роз'їхали, всі відпочивають, але виконавський апарат, він працює і готує такі страви, які виходиться висьорбувати потім восени. А що ми бачимо? Ми бачимо наступне. Те, що фактично зараз у нестерпному, невідворотному ситуації знаходяться і наші супротивники за кордоном Росії, наприклад, і сили, які протистоять всередині країни, теж вони знаходяться в конфлікті, який не можна уникнути, навіть якщо б хотіли. Ми повинні зрозуміти. І ще раз, тому що коли читаєш пресу, люди як-то втрачають увагу до такого факту. Хоча ми воюємо з Росією, але тип політичної системи в Україні, він тотожний не українському суспільству, а тотожний російському теж олігархічному режиму. Тобто духовне, політичне, так би мовити, ідеологічна спорідненість у нашої влади не з суспільством, а з російським керівництвом.
А також, скажімо, диктаторами Середньої Азії, Закавказзя і так далі. Ми повинні це зрозуміти. Тобто у них двоїста така ситуація. Вони вимушені воювати з тими, ким відчувають спорідненість, і вимушені спиратись на тих, кого ненавидять, хто для них є антагоністом. Але справа в тому, що в Україні олігархія, яка виросла на використанні доходів нафтогазових, труби, обсіли трубу, так би мовити. Згадайте, 2005 рік, Роман Зварич, щось там його трошки потіснили із прибутками з труби. І він щось дуже грюкнув дверима, ну, взагалі він протистояв прем'єр-міністру Юлії Тимошенко. Це один із тих, хто сидів на трубі. Потім Петрогаз і так далі, тобто брат Ющенка, сам Ющенко, тобто уся влада завжди сиділа на цій трубі. А тут виходить, що світові ціни впали на нафту, на газ, і ми повинні розуміти, що втратили не тільки, так би мовити, ці монополії Росія, але втратили і наші, ті, хто сиділи на трубі і сиділи на наших джерелах, які сплавляли раніше за кордон. А що далі робити? Вони хочуть пересісти із труби на комунальне господарство. Тобто людина знаходиться в пастці. Така собі промислова монополія. Тобто всі люди сидять по квартирам, по хатам, і їх обкладають податком на енергоносії, на воду, на електрику. Тобто людині нема куди подітись, немає продавця услуг споріднених, тобто немає конкуренції і нікуди діватись. І ось тут виходить, що фактично, я ще, чесно кажучи, я ще в 90-ті роки боявся, що комунальні послуги своєю ціною будуть задушити українців ще в 90-ті роки. Але високі ціни у нульові годи і перед цим вони якось компенсувалися. Вони брали із труби, загальної труби. Тепер вони хочуть пересісти цілком на комунальне господарство, пересісти на землю українську і комунальне господарство — це дві сфери, які олігархія хоче за собою втримати. Але це є прямий грабіж народу, тому що отам на землі ми бачимо дрібних і середніх фермерів, які хочуть витіснити і зробити суцільні латифундії.
А у комунальному господарстві хочуть людей посадити на голку високих цін за комунальні послуги. Надвисокі, надвисокі. Там зашкалюють ціни, це була не раз Юлія Тимошенко, вона робила аналіз економічний, вона ж економіст, що там зовсім здирницькі такі ціни, користуючись промисловою монополією. Там нічого ринкового немає. Але для того, щоб з людей зідрати, їх під загрозою виселення. Тобто відбирають квартири, відбирають хати за несплату комунальних послуг. Це загроза така. Тимошенко, вона зареєструвала такий законопроект 5059, який забороняє вилучати житло за несплату комунальних послуг. Як до цього поставиться парламент, побачимо. Тобто ми розуміємо, що оцей поріг вилучення житла, він зависає над населенням. Тобто, якщо не будуть платити, прийдуть приватні виконавці і вилучать житло. Повинні це розуміти. Це теоретично. Тобто, якщо буде активне суспільство, не прийдуть, якщо буде пасивне, прийдуть. Є два виходи. Або йде супротив цьому всьому порядку, або до тебе прийдуть окремо до кожної сім'ї і вилучать тебе майно, можуть не викинути, а можуть вилучити майно, спитати, що в тебе на книжці, а чому в тебе цей комп'ютер, де ти взяв гроші і так далі. Тобто тебе будуть перетрусити. Це повинні розуміти. І ось тому підвищення тарифів супроводжується ремонтом водометів, які будуть зустрічати демонстрантів у грудні місяці. Тобто ми розумієте, що влада готується фактично до супротиву проти суспільства. Бюджетні нарахування для внутрішніх військ більші, 64 мільярди, ніж для Збройних сил проти зовнішнього ворога, 50 з чим-то, 55 чи 54 мільярда гривень. Тобто фактично на внутрішню війну викладається більше ресурсу, викладається більше, приділяється більше уваги, ніж для бійців зовнішнього фронту. Ми повинні розуміти, що фактично ця війна, вона керована, вона рулюється фактично на Сході. І ми повинні розуміти, що вона ж дещо штучна з обох боків. Путіну треба Владу утримати під приводом ведення війни. Порошенка і Гройсману, і Авакову треба втримати владу тут під приводом війни на Сході. Тобто там загрожують, бандерівці наступають, тут загрожують, наступає Путін. Але вони чомусь не бояться, розумієте? І торгують вугіллям, і поїзди ходять, і літаки літають, і пасажири. Тобто все начебто і війни і немає. Тобто така собі, кажуть, гібридна війна. Вона не гібридна, вона шизофренічна. І шизофренічна саме тому, тобто двоїстість свідомості, що суспільство це сприймає. Доки це суспільство буде сприймати, воно буде гібридне. При першому ж спротиві фактично ніякої гібридності немає. Гібридність — це якщо ти з цим миришся. Якщо з цим не миришся, немає ніякої гібридної війни. Потрібно це розуміти. Тобто фактично ми бачимо, що дійсно Юлія Тимошенко правильно сказала, що є виходи або перевибори, або конституційна реформа, три там що, або, побачите, це буде народне повстання. Це я цитую лідера «Батьківщини». А дійсно так до цього йде. І саме тому фактично влада до цього готується. А яке ми бачимо, маємо стан в Україні? Олігархія, вона для неї це проблема виживання, фізичного виживання. Тому вона вольова, вона сильна, вона згуртована, вона багата, має озброєння, має ясні цілі збереження власної влади. Суспільство. Суспільство ще плекає ілюзію, що ця влада – це їхня влада, що президент, прем'єр, парламент – це їх парламент. Ні, не їх. Над ними. Це ви їх, а не вони ваші. Повинні це зрозуміти. Хто чий, треба ще розібратися. Хто у кого на столі м'ясо, а хто їсть це м'ясо. Треба розуміти. Часто ми помиляємося в житті, навіть приватному. Ми часто думаємо, що ми для когось, а виходить, що дійсно вони для нас, а фактично ми для когось. Треба розуміти, хто суб'єкт, хто об'єкт. Але справа в тому, що Захід фактично бачить це краще. І тому нам не дають летальної зброї. Якщо ми торгуємо із Росією, якщо постачають в Росію обладнання або ще щось, то, звісно, нам не можуть надати високоточну зброю. Але треба зрозуміти, що зараз у пропаганді офіційній перебільшується сила Росії. Неправильно. Росія стала на межі тій, що вона не може створювати нову високоточну зброю. Чому? А тому, що і по той же самій причині, по якій розвалився Радянський Союз. Вони не можуть робити електронну техніку на На атомному рівні. Тобто електроніку надтонку не можуть робити, вони не можуть робити електронні засоби. Це ж не просто техніка, для цього треба викохувати науку, освіту, а тоді воно буде втілюватися в економіці, а економіка тоді в армії і так далі. Тобто багатоланкова така система. Вони її не задіяли, і тому вони на виході не можуть мати ніякої техніки. У нас теж важко, але у нас дещо більш диверсифікована техніка. Ми можемо постачати в Росію компоненти, але Росія нам не може без нас обійтись. Але так виходить, що дехто із директорів підприємств хочуть постачати в Росію. Треба розуміти це. Тобто, якби ми боялись Росію, то ми б не постачали туди продукції і ми б з ними не торгували. Тобто ми бачимо, що війна дещо фейкова. Головне, увагу наша влада спрямовує на внутрішній фронт, а не на зовнішній. Спрямовуючи увагу суспільства не на внутрішні проблеми, а на зовнішні. Тобто відволікають увагу суспільства, але самі концентрують увагу на внутрішніх проблемах для збереження власного режиму. Але в світовому контексті падає режим олігархії і на Близькому Сході, бо там падає ціна, і в Росії, бо там втрачено інтелектуальний потенціал, і у нас, бо у нас труба перестала фактично годувати і так, як щоб мати могутність. І ми повинні розуміти, що в цих умовах якість нового суспільства, вона ще слабка, але це нова якість. А олігархія, вона стара сила, стара якість, але вона ще сильна, вона досвідчена. І ось на такому розкладі сил ми бачимо, що попереду невідворотний внутрішній конфлікт. Бо вижити не може. Хтось один повинен вижити. Або українське суспільство виживе, або олігархія. Третього не відбудеться. Немає загального ресурсу, не вистачає. Раніше вистачало, тепер не вистачить. Захід відмовив олігархії нашій в кредитах, в траншах. Повинні це зрозуміти. І буде відмовляти. І курс гривні буде повзти вниз, щоб триматися рубля. Тобто валюти фактичного союзника, класового союзника. Повинні це зрозуміти. Тобто, фактично, ми попереджаємо те, що фактично миру, або мир буде Здачі капітуляції перед олігархією, і ми тоді втратимо все, або вимушені протестувати, тоді треба боротися за неї. Тобто у нас такий собі криза. Олігархія теж не може ухилитися, бо на кону саме її існування.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!